Накинувся та побив працівників виконавчої служби. На лаву підсудних втрапив житель Любешівської громади за напад на посадових осіб. Відомо, що інцидент мав місце в серпні минулого року. До будинку обвинуваченого приїхали начальниця та головний виконавець Любешівського відділу виконавчої служби, аби описати та арештувати майно чоловіка згідно з рішенням суду. Та, схоже, здаватися обвинувачений геть не планував, бо ж накинувся на жінок з кулаками.
Наблизившись до головного державного виконавця, схопив останню лівою рукою за волосся та завдав не менше двох ударів руками у ділянку обличчя та голови, завдаючи побоїв, а також не менше одного удару рукою в ділянку лівого плеча потерпілої, спричинивши тілесне ушкодження у виді забою лівого плечового суглобу у вигляді підшкірного крововиливу, яке належить до категорії легких тілесних ушкоджень. Після цього умисно завдав начальниці відділу не менше двох ударів руками в ділянку рук та тулуба, завдаючи побоїв, які завдали фізичного болю і не спричинили тілесних ушкоджень.
Зрештою, справа дійшла до суду. Сам обвинувачений своєї провини не визнав та лише повідомив, що подій того дня достеменно не пам'ятає, адже був засмучений смертю його доньки.
Вбіг до подвір'я, повідкидав одну і другу від порога. Як через сон пам'ятає, що ще щось у них вирвав із рук. Більше нічого не пам'ятає. Пізніше приїхала швидка медична допомога, його завезли в лікарню капати. Потерпілих знав, був у них у кабінетах у відділі виконавчої служби, спілкувався щодо своїх боргів, які у нього наявні з 2015 року. Чи хтось телефонував йому з виконавчої служби, не пам'ятає. Коли зайшов на подвір'я, жінки були на порозі його дому. Він не з'ясовував, хто це, приїхав та з якою ціллю. Будь-яких документів, ухвал суду чи посвідчень службових осіб йому не пред'являли. Він не мав наміру зашкодити службовим особам у їх діяльності. Вказав, що обізнаний щодо розміру своїх боргів, однак нехай держава спочатку поверне йому борги.
Зрештою, місцевий суд визнав обвинуваченого винним. Бо ж хоч чоловік і заперечував провину, та все ж підтвердив факт обвинувачення словами «повідкидав одну і другу». Як результат – 3 роки позбавлення волі. Проте, зважаючи, що підсудний є пенсіонером, несудимим та в цілому характеризується позитивно, суд звільнив останнього від відбування реального терміну, натомість призначивши іспитовий. Та, схоже, навіть з таким рішенням волинянин не погодився, тож усі знову зібралися у суді, цього разу апеляційному. Там наразі захисниця обвинуваченого просить продовжити термін подання апеляційної скарги.
Вже 15 числа була постановлена ухвала про виправлення описки. На наш погляд, дана інформація є важливою, тому що фактично сума до стягнення по цивільному позову була завищена на декілька тисяч гривень, і це суд особисто сам виправив, і відповідно 15 числа була постановлена дана ухвала. Тому, враховуючи дані аргументи і фактичні обставини, дана помилка мала місце при подачі мною апеляційної скарги, але враховуючи мінімальний строк і Право мого підзахисного мати апеляційне оскарження, і ці права повинні реалізуватися навіть у разі випадкових технічних помилок, які супроводжувались об'єктивно поважними причинами.
Поки сторона обвинувачення не має нічого проти продовження строків, у представника потерпілих посадовиць геть інша думка. Попри доводи адвокатки обвинуваченого про те, що помилка при відправленні скарги була допущена випадково та через ворожі обстріли, чоловік наполягає дане клопотання не задовольняти.
Щодо поновлення пропущеного строку для подання апеляційної скарги повністю заперечуємо у зв'язку з тим, що при проголошенні вироку судом першої інстанції 12 вересня 2025 року особисто був в суді, в приміщенні суду та під розписку отримав даний вирок. У даному вироку чітко прописано порядок і строки його оскарження. Його, крім того, судом було перепитано, чи вам зрозуміло порядок оскарження даного вироку. Самим обвинуваченим жодної апеляційної скарги не було подано. Була подана апеляційна скарга його захисником, професійним адвокатом Савчук Наталією Володимирівною.
Зрештою, ввійшовши в становище захисниці, суд ухвалив.
Клопотання захисника обвинуваченого Михайла Васильовича, адвоката Савчук Наталії Володимирівни про поновлення строку на апеляційне оскарження судового рішення задовольнити, поновити захиснику обвинуваченого Михайла Васильовича, адвокату Савчук Наталії Володимирівні строк на апеляційне оскарження вироку Любешівського районного суду Волинської області 12 вересня 2025 року.
Схоже, вже скоро нам таки вдасться дізнатися, чи змінять вирок суду першої інстанції. Проте про це згодом. Анна Рарох, телеканал Аверс.